Шановні земляки-лубенці, вісімнадцятого грудня ви будете обирати депутатів та голову найбільшої в країні Засульської об'єднаної територіальної громади. Ці вибори проходять в обстановці цинізму, брехні та лицемір'я. Наші опоненти, опоненти Радикальної партії Олега Ляшка, застосовують найбрудніші механізми для того, щоб перемогти на виборах. Випущено фальшивий випуск газети «Правда», в якій від імені нашого лідера розповсюджується брехлива інформація, що ми не підтримуємо кандидата на посаду Засульського голови Сергія Бондаренка. Уже зараз поліцією і свідомими громадянами затримуються агітатори від «Батьківщини», які розповсюджують цю брудну фальшивку. Крім того, стараннями Руслана Богдана, народного депутата від тієї ж «Батьківщини», зареєстровано ще три Бондаренка, які мають розмити голоси за нашого земляка Сергія. Тому, враховуючи це все, звертаюсь до вас з закликом підтримати на виборах кандидатів від Радикальної партії, кандидата на посаду Засульського голови об'єднаної громади Сергія Бондаренка, який в бюлетні значиться під номером три.